Вітання всім, друзі! Сьогодні поговоримо про жахливі історії еволюції і про те, наскільки вона шкідлива, ну, просто до, для моралі, і наскільки вона опускає і принижує людей. Відомий геолог, прочитавши в тисяча вісімсот шістдесят першому році книгу «Походження видів» Дарвіна, сказав, що люди опустяться до небачених, можна сказати, низин, так низько опустяться морально, якщо вони приймуть цю теорію. І ми бачимо, що люди прийняли цю теорію. І які ж наслідки цієї книги в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році написаної? Ну, наслідки дуже трагічні. На початку двадцятого століття вже ставилися до чорношкірих Африки, до аборигенів Австралії, до нижчої ланки еволюції. Вбивали спеціально в Австралії аборигенів, виварювали їхні черепи, ловили пігмеїв в Африці. Наприклад, Ота Бенга був такий пігмей. Його привезли до Америки на всесвітню виставку, а потім з орангутангами тримали в зоопарку. І не тільки Ота Бенга, і в Європі, і в Африці тримали чорношкірих в зоопарках. Ось до чого привела теорія еволюції. Також світові війни, коли людей просто як тварин, як, ну, просто як на, до м'яса до них ставились. Ось, тобто люди нічому не навчилися. Ось тому ця теорія є жахливою, абсолютно неприйнятною.